Я бачу. Останнім часом вранці п'ємо більше чаю, чим раніше пили каву. Хорошо, що у нас у магазині пишуть у зошит. <laughs> Тобто, тата ще зараз дадуть гроші, піди ще треба у, у, у магазині в зошиті погасити.
Пан Андрій з дружиною вчителі працюють у Великочернеччинській школі. Вчительська зарплата для подружжя – єдине джерело доходу.
Зарплату нам виплачують невеличкими частинками. Вже з нового року отримуємо потрішечки, розтягуємо. У нас двоє неповнолітніх дітей, їх треба вдягати, взувати, годувати. Тому для нас це проблема. Ми ще дітей до школи не зібрали. Ні зошитів, ні е, одягу, нічого.
То по дві тисячі дадуть, то, ну, таке видавцям дають. А зараз взагалі затримали. Не дали ні відпускних, ні оздоровчих не дали. І обіцяють, що до кінця серпня ну, начебто розрахуються. Були якісь надії на те, що от отримаємо там ці відпускні, отримаємо оздоровчі. Були якісь плани, але ж, ну, звичайно, тепер вже прийшлось все змінити.
Вчителька зарубіжної літератури Оксана Овчарова каже, що для неї зарплата хоч і не єдине, але важливе джерело доходу.
Сьогодні у нас восьме серпня, і ми ось тільки недавно отримали останні гроші за липень. В Сумській громаді ми не так то й давно знаходимося. Раніше це ж був район. Під час спілкування дізнаємося, що всі сільські громади забезпечені коштами, і вчителям виплатили оздоровчі, виплатили відпускні.
Директорка школи Тетяна Гур'янова пояснює, нарахування зарплати вчителям здійснюється за рахунок державної субвенції. Цьогоріч вона зменшена. У результаті Великочернеччинська школа, як малокомплектна, отримала сімдесят п'ять відсотків від потреби. Доводиться фінансування вибирати наперед.
На сьогодні довідками нам перекинули кошти з жовтня і листопада. Тобто зараз ми зможемо заплатити, але на жовтень і листопад коштів не залишиться зовсім, якщо не буде дофінансування з бюджету міської ради.
Зарплати хоч і частинами, але платять, доплати мінімальні, каже директорка. У відпустки за власний рахунок вчителів не відправляли, бо це не врятує ситуацію.
У нас не вистачає півтора мільйони, це нам треба буде два з половиною місяці за власний рахунок. Тобто щось пообіцяти, коли вони підуть, я на сьогодні не можу.
А ось в Сумській школі номер чотири після закінчення навчального року вчителі на прохання адміністрації брали відпустки без збереження зарплати.
Для того, щоб хоча б якось виплатити навіть помісячно відпускні без оздоровчих, треба було економити, тому що не вистачало ні на червень, ні на липень, ні на серпень.
На сьогодні школі вже не вистачає чотириста тисяч гривень, розповідає Тетяна Волкова. На відпускні кошти перекинули з жовтня, оздоровчі ще не виплачені. Пані Волкова каже, що Міністерство освіти рекомендувало знайти додаткові кошти у місцевому бюджеті.
Очільниця управління освіти Сумської міськради Неля Вербицька розповіла, що на дві тисячі двадцять третій рік заклади освіти Сумської громади недоотримали сімдесят два мільйони на зарплати. Найбільше відчули зменшення малокомплектні школи, оскільки там утримання дитини обходиться дорожче. Для них, зокрема навесні, з місцевого бюджету було виділено п'ять мільйонів гривень. Зі свого боку намагаються скоротити видатки.
Ну, наприклад, от в класі двадцять сім, двадцять вісім учнів, так? Поділ в клас на підгрупи відбувається, коли в класі двадцять вісім і більше. Але ми розуміємо, що двадцять вісім із цих двадцяти восьми перебуває, наприклад, шість учнів за кордоном. То, відповідно, керівник приймає рішення, що в цьому класі не робити поділ.
До депутатів Сумської міськради направлене звернення про виділення додаткових коштів. Воно вже розглянуте на депутатській комісії і має бути винесене на найближчу сесію, розповіла Неля Вербицька. Освітяни просять вісімнадцять мільйонів гривень на оплату праці вчителів.
Цієї суми саме вистачить з розрахунку до кінця дві тисячі двадцять третього року, а вже з січня місяці будемо очікувати ж на нову субвенцію. І тому ми чекаємо рішення сесії, яка незабаром відбудеться.
Найближча сесія має відбутися дев'ятого серпня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.